Ми знаходимося в місті Дубно на вулиці Лисенка і дивимося об'єкт, е, потенційний магазин «Економ» діючий, е, гарний великий фасад, е, вхід, е, бук- ну, тобто бачимо, парковка є велика і біля самого фасаду, і збоку, тобто да, влаштована парковка. Е, Далі знаходиться медичний коледж, садочок, от, якщо дивитись далі. Е, Тобто, е, ну, зараз літо, то студентів небагато, проте вони є завжди. Тобто багато, то- ну, гарна торгова зона, бачимо тут невеличке кафе, аптеки. Е, ч- е, Ну, на дальньому плані бачимо А Т Б і е, Тріо супермаркет буде скоро торба, це головні конкуренти, вони досить далеко. Е, Через дорогу Копієчка, є таке, е, Простор, е, багато дрібних різних операторів, Е, ну, пішохідні переходи, справа зупинка. Е, Тобто, да, от бачимо тут так само багато магазинів, е, ну, активна торгова зона. Е, Окрім того, е, трафік при замірі трафіку не враховувався з центральної вулиці, хоча це дуже близько до нашого об'єкту, буквально там п'ятдесят метрів, і люди бачать наш фасад центральної вулиці, але в Лисенка теж високий трафік. Дякую всім за увагу.